Останні тижні 24-го року, і коли, як не зараз, підбивати свої читацькі підсумки. Раніше я не рахувала книжки, прочитані за рік, мені це не було цікаво, я обожнювала сам процес. З іншого боку, в мене не було ніколи YouTube каналу, в цьому році він з'явився, через що хочеться, аби був порядок. Я, як Пепі Довга Панчоха, люблю, щоб в мене був порядок. І перед тим, як почати свій 25-й рік, я хочу підбити підсумки цього року. В цьому році було прочитано 59 книжок, з яких дві я закинула, благополучно про них забула. Мені вони занадто сильно не сподобалися, а життя занадто коротке для того, щоб читати те, що тобі не подобається. І серед 59 прочитаних книжок мені не сподобалося 9, і саме про них сьогодні я буду розповідати. Перша книжка – це трилер німецького письменника Фіцека, який називається «Терапія». Це жутка історія про те, з чим стикаються люди, хворі на шизофренію, і з самого початку було зрозуміло, що з головним героєм щось не так. Головний герой – це лікар-психіатр, в якого хворіє донька і втікає донька. Заплутаний сюжет з лікарем в головній ролі в літературі не новинка. Коли ти не розбираєш, чи це марення, чи це маячня, хвороба, сон чи реальність. Коли нагнітається атмосфера, коли змальовується яскравий бурхливий океан, це плюси. Це плюси роману. Ще до інших плюсів я додам те, що він досить короткий і читається швидко, але мінусів в рази більше. Наприклад, повна відсутність інтриги. З самого початку ясно, що перед тобою психічно нездорова людина. Ти лише не розумієш, з яким боком вона виявиться хворою. Протягом всієї книжки ти просто розбираєш, яким боком він причетний до зникнення своєї доньки і як це відбувалося. Наступний роман, який не сподобався прям аж до жуті, це «Зазирни в мої сни». Я розумію, що після цього відео на мене можуть полетіти величезна кількість тухлих яєць, але мені щиро цікаво, що людям подобається от в цьому романі. Головний герой Мирон всіма правдами-неправдами бігає від проблем і старається їх уникати, ховає голову в пісок, як справжній страус. Він безвідповідальний, він аморфний, він не бере на себе відповідальності. Йому погано в Україні, йому погано в Америці, він скрізь тривожиться, бігає, кудахче І замість того, аби вирішувати, просто страждає. Густий, наче смола, розпач просочився в усі мої пори. Він тиснув і душив, я почувався так, ніби потрапив на планету зі значно більшою за земну силою тяжіння. Ось це стандартний стан Мирона, і от він в такому стані перебував протягом всієї книжки. Паралельно мільярди деталей, непотрібних деталей, які відчуваються просто як голка в копиті сіна, коли ти намагаєшся серед всього так от знайти якісь потрібні для сюжету деталі, а їх просто дика кількість, і ти не знаєш, за які хвататися. Після прочитання цієї книжки я зрозуміла, чому жанр фентезі вважається одним з найлегших для написання жанрів. Коли ти кидаєш в один котілок просто мільярди деталей, непотрібних деталей, 8 абзаців опису IP-сторінок, повно магічних елементів, історії, які не поєднані одне з одним, історії українських родин, історії колумбійських наркоторговців і американських FBI-агентів. Воно все так перемішано, ці затяжні описи американських містечок і вулиць, якими вони проїжджають. Все настільки детально прописано, що тобі буквально пояснюють марку машини, скільки оплачували, скільки Мирон оплачував кредиту, скільки по місяцях, які конкретно суми. Про те, що Мирон став 2 кроки вперед, крок вліво, пройшов 2,5 метри, зупинився, повернувся вправо і поглянув на машину, яка проїжджала темно-зеленого кольору марки Renault Megane. І все настільки детально, що тебе просто взривається голова. Повна інформації про діапазони електромагнітного випромінювання, про те, як око людини бачить світло. Стільки всього, що це потрібно любити. Я обожнюю, я дуже люблю українських авторів, але ця книжка просто пройшла повз мене. Макс Кідрук, на превеликий жаль, не належить до цього числа. Я знаю, що йому від цього ні холодно, ні жарко, але я розумію, що книжок Макса Кідрука я читати не буду. У мене залишилося мільярд питань щодо фіналу цієї книжки. Як вийшло так, що душа колумбійського наркоторговця Матео Кампо не залишила землю разом із смертю Тео? Протягом всієї книжки ти живеш життям цієї малої дитини, яка проживає ці от такі от жахливі моменти. І в кінці такий фінал, який тебе залишає, ну, просто тобі хочеться ось так от сповзти з ліжка, бо ти розумієш, що всі помирають, пояснення ніякого немає, і ти не розумієш, що відбулося. Що відбулося тоді, коли Тео другий раз ввели в стан клінічної смерті? Як в ту операційну впустили Мирона? І як вийшло так, що душа того самого Матео Кампо переселилася в тіло Мирона, якщо Мирон не помирав? Ну, стільки питань і нелогічних моментів, що я дико розчарована. Дико розчарована, але Через те ця книжка знаходиться от в цьому відео. Ніякої відповіді, що я прочитала і для чого. Наступна книжка – це «Нормальні люди» Саллі Руні. Роман, який вважається одним з найкращих романів для міленіалів, тобто це мій, по логіці речей, роман, який мені мав сподобатись дуже-дуже, не вийшло. Не вийшло. Це свого роду унікальний роман, який не звеселяє, не повчає, не розважає. Якщо зовсім коротко, це історія про те, як власними думками перетворити своє життя на пекло. Це роман про те, чим ірландські підлітки приходять і діляться в барі кожного літа. Це те, що я намагаюся уникати всіма силами, бо історії ідентичні, історії одинакові, змінюються лише імена і місця. В цьому романі Саллі Руні розповідає про те, якими інтелектуальними, розумними, мудрими є її головні герої. Як їх звати? Конел і Маріанна, які вони розумні і які в них гарні оцінки, але не надає цьому ніякого підтвердження. Тобто Саллі Руні пише про те, як вони подорожують Європу, як вони відвідують якісь конференції про Ізраїль і про ізраїльсько-палестинські відносини, але немає жодного діалогу з думками Конела чи з думками Маріани. Тобто все на доброму слові тримається. Типу, вони розумні, окей, які цьому підтвердження? Zero. Zero, ніяких підтверджень. Тобто ти читаєш, воно дуже просто, примітивно, я би сказала. Я не розумію, як вийшло так, що цей роман на таких вершинах опинився, але опинився. Приклад драми в книжці – це ось він каже Маріані, що його виселяють з квартири. Ти можеш знайти нового хлопця. Вона каже, окей, вони роз'їжджаються, наступного року зустріч, і він каже, що тоді розповідав їй про це для того, щоб пожити з нею. От все, занавіс. От це приклад драми в книжці. А вона паралельно починає зустрічатися з новим хлопцем через тиждень. Ну зовсім не моє, не моє. Наступний роман – це «Дівчина з чорнила і зірок». Прекрасна, красивуща обкладинка. Історія про дівчинку, дочку картографа, яка намагається знайти, відшукати свого батька, якого нечесно кинули до в'язниці. Місця, де побував батько дівчинки, це Африка, Китай, Європа, Єгипет, Америка. Дуже гарна обкладинка, як я вже сказала, красивий блакитний колір зрізу. Книжка взагалі безподобна, вона виглядає дуже і дуже красиво. Гарний шрифт і спроби описати відносини батьків дітей чи друзів. Але настільки пласкі, квадратні, нецікаві персонажі, от вони просто описані ось так, вони рухаються як маленькі роботи, ти з ними себе не асоціюєш, ти себе з ними Не пов'язуєш. Ти читаєш історію, але тобі від неї теж ні холодно, ні жарко. От просто не дає тобі ніяких емоцій і ніякого зв'язку, ніякої логіки в сюжеті. На одній сторінці руйнуються лабіринти, далі всіх заливає водою, далі якась магія, махають чарівними паличками, і дівчинка опиняється у в'язниці і рятує свого батька. Як це вийшло? Чого так вийшло? Що до цього призвело? Просто сталося. Битви з псами-демонами, якась засмоктуюча чорнота забутих територій. Я дуже намагалася в'їхати все, що відбувалося. Дуже старалася всіма силами, в мене не вийшло. Після того, як я прочитала цей роман, я зробила два ключові висновки. Перший – фентезі – це не мій жанр. І друге – життя занадто коротке для того, щоб читати те, що тобі не подобається. Так. Наступна книжка, яка пролетіла кометою повз мене, це «Панк 57». Про те, як друзі по переписці протягом 7 років намагаються здатися кращими. Я в це вірила. Про те, як вони зустрічаються, починають такі дивні відносини, як їх штормить всіх разом, бо всі проходять цей підлітковий вік. Це теж було дуже правдоподібно, але питання до авторки, для чого ліпити солодкий, красивий фінал, де вони одружуються? Ну тут для чого? Для чого? Ми знаємо, як закінчуються в більшості романтичні відносини в підлітковому віці. Ну, ви багато знаєте, хто закінчує, хто одружується, і після того, як вас просто кидає ось так в цих відносинах, як все різко перетворюється в таке от магічне, чарівний світ відносин. Ні. Спортивна сумка через плече, автокінотеатри по п'ятницях, черлідерські зустрічі, бейсбольні матчі, такий дуже впізнавальний вайб життя американського підлітка. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Ось приблизно так я сприймала цю книжку. Мені в цьому романі єдине, що сподобалося, це такий дуже-дуже яскраво виражений флер бажання свободи, оця от бунтівна така енергія, максималізм, загострене почуття самотності. От все це, чим так славиться період, підлітковий період. Все інше, ну як книжка і особливо фінал, мене просто, ну, типу, на біса це робити, на біса. Але теж дуже гарна обкладинка, до речі, цей зріз такий рожевий. І теж дивно те, що в такому підлітковому романчику не могло не з'явитися згадок про Лоліту чи про Анну Кареніну. Ну теж так, чисто американський такий підхід, дивний. Абсолютно не потрібно спогади про ось такі от велику літературу. Ну, ніякої потреби в цьому не було, але вони з'являються.
Ну, таке, дуже не любителя роман, насправді. Наступна книжка, вона крута, насправді, дуже-дуже атмосферна, але я її не просікла, я її не зрозуміла через те, що в мене немає достатніх знань про таку готичну літературу. Я зараз про «Ніч у самотньому жовтні». Щур Бубон, змія Вапнюга, кажан Голка, пугач Нечувій, пес Нюх і його власник Джек. Відкривання, закривання порталів, пришпилені арбалетною стрілою мертві кажани. Дуже цікаво, дуже цікаво і зовсім незрозуміло. Я заради цікавості перечитаю її в 25-му році. Паралельно спробую знайти якісь відповіді на свої питання в інших книжках і в інших фільмах. Подивлюся, як це буде далі. Дуже і дуже атмосферний роман, такий готично-осінній, містично такий фантазійний жахастик. Прикольний, але мені він зовсім не зайшов через те, що я не розбирала, що я взагалі слухаю, що я читаю. Бездонна кількість таких неочікуваних поворотів. Було цікаво. Незрозуміло, але цікаво. Наступна книжка – це роман, ретро-роман «Коханка з площі Ринок». Я величезна фанатка детективів, я люблю цікаві історії, але цей було читати практично неможливо. Я всіма силами старалася, запихала в очі собі сірники, але в мене не вийшло. В мене не вийшло дочитати, я на половині його закинула і дивно. Це все так дивно і скучно звучить, що просто жахливо. Те, як все хаотично описано, теж дика незлічена кількість непотрібних деталей, більше 50 головних героїв, чиє життя описується з такими міліметричними, такими дотошними деталями, описане життя до хвилин різних мешканців Львова в минулому, чи в теперішньому, чи в майбутньому. Їх більше 50 людей, кожні їхні родинні зв'язки, ти втрачаєш основну думку, ти не знаєш, на кого тобі потрібно звертати увагу, а хто просто такий другорядний персонаж, який з'явився і зникне. Спроби Кошового розв'язати вузли людських відносин, вони нічого, крім смертної нудьги, не викликали насправді. І я не змогла його дочитати, залишила просто. Цьому роману я поставила 3 з 10, виключно через згадки про мазепинців, лінії колаборантів, людей, які зрадили свою батьківщину і перейшли на сторону російських військ, бо мова про Львів часів Першої світової війни, тоді, коли російські війська окупували власне це місто.
І виключно через це, а і ще дуже такий харизматичний головний герой і образ Магди. І от завдяки їм цей роман в мене отримав 3 з 10, бо все інше це просто читати неможливо. Залишила і не шкодую ні разу. Наступна книжка – це «Хижа». 26 видавництв відмовили публікувати цю книжку, і іноді, в певних випадках це правильне рішення. Якщо ви прочитаєте цю розповідь і вона вам не сподобається, знайте, вона призначалася не вам. На початку книжки звучать такі слова, і, як виявилося, вони адресувалися саме таким людям, як я. Мені вона не зайшла, все було б більш-менш терпимо, якби не ось ці маразматичні повороти, коли тобі розказують про те, що все, що відбулося, стопроцентна правда. І цим грішать досить багато американських творів, навіть те саме «Кафе на краю світу» чи «Життя після життя», і ось з «Хижою» так само. Автор божиться про те, що все сталося насправді. Коли детектив перетворюється на філософічні роздуми про релігію і Бог в вигляді чорної великої жінки, і про те, як тато використовується з прикметниками жіночого роду, тато пішла, тато зробила. Настій Маккензі, роззявивши рота, наче наклав у штани, не припиняла говорити Бог. Тато розсміялася дзвінким гортанним сміхом. І те, наскільки в голові автора перемішалися люди, коні, фломастери і місіонерські зустрічі з людьми. І відомо, що батьки автора були місіонерами, через що він велику частину свого дитинства провів десь в горах, розповідаючи людям, спостерігаючи за батьками, які розповідають людям про релігію і про Бога. Дуже дивно це сприймалося, дуже дивно це читалося. Ще більш дивне пояснення батькові, як він повинен пробачити маньяка, який вбив його доньку, бо ми всі маємо пробачати. Дивно сприймається ця книжка, я намагалася максимально по-філософськи підійти до неї, в мене не вдалося. Є багато речей, з якими я була згодна, мені деякі речі подобалися, але в загальному це виглядало як фарс. І остання дев'ята книжка, яка мені зовсім не зайшла, це «Країна Мумі-тролів». Я знаю, наскільки вона популярна, наскільки багато позитивних позитивних відгуків на цей роман Туве Янссон, і я розумію, що почуваю себе викинутою на берег рибиною, бо в дитинстві я цю історію не читала, її я прочитала тиждень тому, і в мене залишилося теж просто міріад питань до головної героїні. Виходить так, що в аналізі написано про прекрасні сімейні відносини, чого-чого я цього не помічала в книжці. Я коли читала цей роман, розуміла, що я швидше за все його переросла. Я його переросла і не можу дивитися з захопленням на те, як батько залишає дружні посиденьки і йде писати роман про своє життя, він пише мемуари, а в наступній повісті він просто їх всіх залишає і подається в мандри сам. Сім'я залишається без батька, одного разу прокидається мама і говорить, що тепер ми всі йдемо шукати свого батька. Правдами, неправдами його знаходять, мама його обнімає, батько там бідний в поту, типу, ох, ви мене знайшли. І каже, все, тепер ми ніколи не розлучимося. Каже, мама змахує щасливі сльози, і я прям бачу сльози печалі батька. Ми знаємо, як закінчуються такі мандри, коли батьки залишають свої сім'ї. Ну, не будемо приховувати. І розповідати це в такому плані, ніби це нормально, коли батько плює на свою сім'ю і залишає їх всіх і починає нове життя, я не знаю, наскільки це можна толерувати. І наскільки це приклад здорових відносин в сім'ї. Теж страшенно не сподобався момент, коли мумітролі з мамою і друзями зайшли в крамницю, вибрали, що їм потрібно, там штани, їжу і що їм хотілося. І бабуся сказала, що вам не потрібно платити, у вас нема грошей, то не треба платити. І це взагалі припаскудний приклад для дітей, ніби можна отримувати те, що тобі треба, абсолютно безоплатно. Навіть не буду оцінювати цієї книжки, бо це все одно, що читати про дихальну систему ящерок чи чорні дири в сузір'ї Великої Ведмедиці. Не моя історія теж. 9 книг, які мені не сподобалися. Якщо ви читали будь-яку з них, залишайте свої відгуки, або ще краще, напишіть книжки, які стали найбільшим розчаруванням вашого 24-го року. Ми всі різні, ці книжки різні, і найкрутіше – це пошук того, що тобі підійде найбільше. Я дякую за увагу. Наступне відео буде про те, що мені найбільше сподобалося. На щастя, таких книжок більше, ніж 9. Побачимося в наступному відео. Проведемо цей рік позитивно, круто і цікаво. Дякую за увагу!